Абсолютно кожна людина, без виключення, це просто-напросто душа, яка проявляється у цьому прекрасному світі на певний проміжок часу. Тому, будь ласка, розумійте, знайте, побачте це, що ви тут тимчасово. Не дозволяйте іншим людям жити ваше прекрасне життя. Воно має свій початок і воно обов'язково має свій кінець. У вас воно одне єдине у цьому костюмчику. Ви вже неодноразово тут були і ще неодноразово дехто з вас тут буде, але ви проявляєтесь кожного разу в різних костюмчиках через те, що ви це і є ось та божественна суть, Бог, душа, вище я, підсвідомість, вища ваша сутність, да як хочете називайте. Справа в тому, що конкретно кожна людина, вона має своє ось це тіло, певну форму, певний костюм, який проявляється, і ось ту невидиму частину. В Біблії конкретно зазначено, що Бог – це прекрасний люб... Бог – це є любов, ось цей прекрасний Боженька, він всюди присутній, він завжди і скрізь. Немає місця, де Бога немає, але прекрасні люди читають прекрасну Біблію і потім біжать до кожного на сторіночку, до мене під відео і розказують про те, що треба йти до Бога, молитися і так далі, бо Бог – це якийсь такий дідусь, який сидить там на своєму троні і розподіляє, цьому можна, цього наказати, цьому дати, тому не дати, того обділити. Але Бог – це і конкретно любов. В Біблії написано, Бог – це любов, а не дяденька, який сидить і розказує. Розумієте? І знову ж таки, де є місце, де немає Бога? Він всюди присутній. По якій причині? Задайте собі це питання. Чому так? По тій причині, що Бог – це ось те все таке, що є, це ось та пустота, це ось те невидиме, це от кожна людина, це абсолютно весь прояв у цьому світі. Це все Бог, конкретний Бог. Може рости дерево, і воно вас научить дуже багато чому. По тій причині, що там теж є Бог. Росте травичка, ви конкретно пізнаєте це все. Там конкретно є Бог, розумієте? Для одних людей допомагає камінь, який лежить на дорозі. Якщо людина вірить в те, що цей камінь є цілющим і він зцілює, людина пізнає це і дійсно їй допомагає камінь. По тій же самій причині, що в Біблії написано, що якщо ви маєте хоч капелиночку віри, капелиночку, то ви навіть гори місцями можете переставляти. І це не означає, що треба дійсно ті гори переставляти. Це мається на увазі про те, що якщо людина хоч трошечки вірить, то вона настільки абсолютна, вона настільки універсальна, що вона пізнає все те, в що вона вірить. Якщо ви вірите в те, що, наприклад, ви повністю здорові, у вас немає ніякої хвороби, ви дуже класні, ви щасливі, у вас все класно, ви і пізнаєте це, розумієте? Людина настільки абсолютна, що вона пізнає все ось те, що вона говорить, все ось те, що вона думає, воно все проявляється, але людина ж чим більше нарікає, жаліється, ниє, всі її обділили, все погано, а потім це і пізнає, і возмущається, чому ж так, чому ж вона бідолашка, Пізнає оці моменти. А все по тій причині, що ви конкретно туди приділяєте свою увагу. Ваша увага на тому, що все погано, а ви і є конкретний ось той Бог, ось той прояв величезної любові. Знову ж таки, в житті дається супер багато ситуацій, які з точки зору людини здаються максимально жахливими. Як Бог міг допустити те, що відбуваються такі страшні речі? По тій єдиній причині, що задача тої людини, з якою це все відбувається, проявити оцю безумовну любов, не любити за щось або через щось, а любити просто так. Розумієте? Ось і це є основа основ. Конкретно, просто по всьому писанні, де тільки можна, зазначається про те, що Бог – це любов, це безумовна любов, це ось той найвищий рівень блаженства. Людина може їсти їжу, і вона настільки буде в благості, в розумінні благодарності, в благодаті, в такому благоуханні, що цей прояв максимальної божественної любові, але інша людина буде проходити повз і казатиме: ох ти, ти сидиш, їсиш, ах, ти неблагодарна, сьогодні неділя, треба йти до церкви, іди молися, бо там Бог, розумієте? А Бог, він скрізь. Читайте Біблію нормально, між строк її потрібно читати. Потрібно конкретно вчитуватись в те, що ви там прописано і зазначено, і говориться вже не один вік, просто максимально довго. Да? Але ми якось так, нам це не цікаво. Ми прочитали верхи і біжимо, віримо в те, що Бог, він тільки в церкві, <laughs> він тільки там. Але він насправді все. І скрізь, і скрізь, і всюди, і так далі, по тій причині, що він є абсолютна, максимальна любов. І просто-напросто оце слово, яке назвали найвищий ступінь блаженства, і конкретно кожен, він настільки абсолютний, що він сам для себе будує своє прекрасне життя. По тій причині, що хочемо ми чи не хочемо, але ситуації ми не обираємо. Вони всі для нас, для того, щоб наша душа пройшла певні уроки, пізнала певні задачі. А от реакція на ситуацію, безумовно, залежить від нас. Подумайте над цим.